Всім привіт, друзі! Ви потрапили на мою розпаковку паперових сюрпризів. І сьогодні я для вас підготовила одну нову колекцію, яка називається Обої на Nintendo. Тут вісім пакетиків, колекція велика. Надіюсь, вона вам сподобається. Тут пакетики наклейки. Сьогодні хочу вибрати пакетики рожевого кольору. Почнемо з колекції Puzzle. Тут є такий з бантиками, похожий до, до рожевого. Тамагочі. Тут є один рожевий пакетик. Карт-холдер. Рожевий пакетик. Тут є багато пакетиків рожевого кольору, але саме більше його на цьому. Іграшки Friends McDonald's. Тут є трошки рожевого і тут. Сам цей пакетик. Victoria's Secret. Хочу вибрати ось цей. Копілка. Рожева хрюшка. Crumble Cookies. Цей похожий. Він більш червоного, але він нам підійде. І наша новиночка. Тут є також присутній рожевий колір. Візьмемо його. Доволі багато пакетиків на розпаковку. Давайте починати. І почнемо сьогодні з Victoria's Secret. Ось пакетик. Сюрприз під номером шість на третю сторіночку. І тут нам попався спрей з ваніллю. Такий. Приклеїмо сюди. Іграшки Friends. Ось пакетик. Рейчел під номером два.
Тут приклеїмо збоку його ім'я. Наступна колекція Crumbl Cookies. Ось наш пакетик рожевий. Так добре заклеїла, що тепер навіть не відкриєш. Не хочеться рвати пакетик. Печенька під номером три на коробку. Дуже гарна печенька, це моя одна із улюблених. З крихтою шоколаду і кремом. Пазл. Тут у нас є перфорація, яка не спрацювала. Попалися дві детальки під номером шістнадцять, сюди в куток, і під номером одинадцять. Ось так. А, криво. Ось так краще. Card holder. Пакетик у нас під номером шість на другу сторіночку. І на нього нам попалися наклейки. Така зірочка і дискокуль. Сюди.
Ось так. Колекція копілки з моєю любимою відкривашкою. Ідеально. Під номером п'ять. Під номером п'ять. На другу сторінку. Тут намальований котик. двадцять доларів. Загальна сума вже становить сто сімдесят доларів. Колекція Тамагочі. Тамагочі у виді Hello Kitty ми приклеїмо на номер один. Переходимо до нашої новиночки. Отак я оформила сторіночки. Їх тут аж чотири. Відкриємо пакетик. Такі обої з Мікі Маусом. І відклеїмо пакетик. Ось так. На цьому моя розпаковка завершується. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!